Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні хотіла до вашої уваги донести отаку свою композицію, яку я хотіла створити саме в цьому куточку своєї клумби. Чому хотіла? Що в мене вийшло і що не дуже. Хотіла я створити тут композицію із квітів пурпурового відтінку. Частково мені це вдалося зробити. Я підібрала рослинки так, щоб у кожної із них був цей відтінок квітки. Я посадила сюди трояндочку Ice For You, у якої, подивіться, серединка пурпурового відтінку. Я посадила сюди Blue For You, ось вона. І також у неї квіточка фіолетово-пурпурового відтінку. А ось тут, подивіться, будь ласка, на цьому місці повинна була рости трояндочка рапсодія in Blue. Я її замовила. Зараз скажу назву розплідника, ви мене закидаєте капцями, мабуть. <laughs> Я її замовила у Долині Роз. Вони там були в наявності, але коли мені прийшло замовлення, я побачила, що цей саджанець був слабенький, і він мені надійшов без оплати. Тобто мені їх подарували, його подарували. Я його посадила, і він, подивіться, будь ласка, не прижився. Так розпорядилася доля. Тобто в мене тут пусте місце. Також в цю композицію входить трояндочка Мінерва. Ось вона. Також ще не розцвіла, але вона тут же в цій композиції трояндочка Вісаліс. Можливо, хтось знає, це дуже гарна троянда, вона така біла із бусковим центром. І сюди входить в цю композицію також трояндочка, яка ще не розквітла, називається Місті Баблс. Це що стосується основи цієї композиції, яка утворена трояндами. Окрім троянд, тут росте якась рослинка, яку я придбала у бабусі. Я не знаю, як вона називається, спробувала визначити. Дивлюся, написано айстра, хризантема. Не знаю, це і не айстра, і не хризантема, як на мій погляд. І У бабусі я її купила як ромашку. Не знаю, можливо, ви знаєте, як вона називається. Напишіть мені, будь ласка. І вона сюди чудово підходить, подивіться, будь ласка. Також цю композицію чудово підходить оця рослинка, яка називається ліхнес, здається. Також напишіть, якщо я помиляюсь. У неї такі сріблясті, подивіться, будь ласка, стебла, які створюють таке повітря в даній композиції, і пурпурові квіточки. Ну і, звісно, що наперстянка. Я розумію, що в цій композиції зараз не вистачає білого кольору, і я його сюди додам. Можливо, це буде якась наперстянка білого кольору, я сюди посаджу. Можливо, ще щось я ще не придумала. Але ось отака у мене була задумка. Трояндочки ось Ice For You і Blue For You, вони малесенькі ще зовсім, але мені здається, коли вони виростуть, вони будуть давати чудовий вигляд. І навіть оце листячко із нарцисів, які вже відцвіли, вони ще досить довго будуть тут у квітничку. Мені здається, що вони також додають якогось шарму цій композиції, тобто вони її абсолютно не псують. На задньому фоні ось цієї композиції, так як я буду бачити, росте гортензія. Це гортензія, яка має назву Vanilla Fraise. І вона також, коли підтягнеться і підросте, і дасть свої суцвіття, вони також будуть мати білий вигляд, і потім вони стануть рожевими. І я думаю, що ця композиція повинна скластися. Чому я сьогодні знімаю? У мене ще не все розцвіло, і знімаю я сьогодні, тому що, дивіться, Ice For You дуже молоденька, вона скоро облетить. Blue For You також достатньо молода, облетить. Боюсь, що все відразу не зацвіте. Можливо, я пізніше, коли вони підуть на повторне цвітіння і наростуть, і дадуть якийсь вигляд чудовий, то тоді я ще раз зніму цю композицію. Але тоді не буде півонії. Ось на задньому плані також півонія такого пурпурового кольору. Ось отак. Оце моє таке коротеньке відео. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо того, що мені додати до цієї композиції, або щось прибрати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Буду дуже рада зворотньому зв'язку. І, як завжди, дякую вам за увагу. Слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!